Класні, комфортні, офігезні штани на повсякдень, на осінні дні від Марсон. Бувають в такому кольорі і в такому. Також очікуємо поставку в оливі. Е, Розказую, показую. Стрейчова тканина має D V R обробку, не продувається, при цьому гарно дихають, відводять вологу. Е, Досить адекватна ціна. Тут дві кнопочки у нас. Е, Тут кишеньки на молніях, вони такі прикриті. Власне, підсилення для, якщо носите ніж на ки- на кишені. От такі варіанти, коли вам потрібно ходити в цивільному вигляді, але не хочеться втрачати в зручності та комфорті. Рекомендую на осінь класне рішення. Поки що є всі розміри і різні ростовки. Тому дякую за увагу. Кому цікаво, пишіть в особисті.